Кожного дня ми з вами купуємо різноманітні товари, продукти, іграшки або щось для дому. Всі ці товари мають свою упаковку. Подивіться, яка різноманітність упаковок. І пластикові, скляні, паперові, металеві. Багато різних упаковок, які згодом стають сміттям. Ми їх одразу викидаємо. Вдома ми з вами звикли, щоб було чисто. Для цього ми прибираємо, миємо, збираємо сміття та відносимо його до смітника. А чи задумувалися ви, що зі сміттям відбувається далі? Ми бачимо, як приїжджає машина і забирає сміття. І все, сміття немає. І більшість із нас, із людей, навіть не замислюються, а що ж далі? Сміття – одна з найголовніших екологічних проблем. Якщо сміття не прибирати, то наша планета перетвориться на справжній смітник. А щоб цього не трапилося, нам потрібно навчитися сортувати сміття та не викидувати все сміття в один бак. Невідсортоване сміття забруднює землю, річки, океани, моря. І від цього страждають як і морські мешканці, так і наші звірі, які самостійно не можуть виплутатися з цього сміття. Отже, щоб зберегти нашу планету, нам потрібно вчитися сортувати сміття окремо. Окремо паперове, скляне, органічне сміття, пластикове. Ось, наприклад, паперове сміття. Це скляне сміття, металеве, пластикове, різноманітні баклажки, пакетики. Це органічне. А ще є таке сміття небезпечне, таке як батарейки, акумулятори, ртутні лампи, градусники. Ці види відходів у жодному разі не можна викидати до загального сміття. Завжди треба його до спеціальних пунктів прийому здавати. Давайте ж розглянемо, як переробляють сміття. Наприклад, скло перетворюють для виготовлення скляних виробів. Папір переробляють для виготовлення туалетної бумаги та лотків для курячих яєць. Пластикові пакети переробляють для сміттєвих пакетів.
Пластик переробляють і роблять синтепон для таких дутих курток. Алюмінієві банки переробляють на нові алюмінієві банки. Органічне сміття переробляють на добрива. А тепер давайте з вами спробуємо розглянути та посортувати сміття. Перший синій бак – це папір, жовтий бак – це пластик, зелений – скло, червоний – метал. Так, молодці. Кожен з нас може почати сортувати сміття та не смітити у громадських місцях. Наприклад, не викидати обгортку з-під цукерок на вулиці. Давайте разом берегти нашу природу та нашу планету.